Та мають право контролювати рух наших військовослужбовців та бойової техніки, фіксувати номери озброєння та бойових машин. Таким чином, Україна демонструє, що вона сумлінно дотримується зобов'язань і створює прозору систему контролю за відводом важкого озброєння з лінії бойового зіткнення. Водночас бойовики досі не надали всю потрібну інформацію щодо своєї військової техніки, маршрутів відводу та її наступного місцезнаходження міжнародним спостерігачам. За минулу добу бойовики на Донецькому напрямку здійснили численні обстріли позицій сил АТО та населених пунктів зі стрілецької зброї та артилерії. Під ворожий вогонь потрапили населені пункти Тоненьке, Кам'янка та Авдіївка. Крім того, поблизу Опитного відбулось бойове зіткнення наших сил з противником. Завдяки майстерності та організованому вогневому ураженню українських військових атаку було відбито, і наші сили завершили бій без втрат. На Луганському та Маріупольському напрямках за добу обстрілів не зафіксовано. За оперативною інформацією, ворог відновлює боєздатність, триває поповнення боєкомплекту, матеріальних засобів, пально-мастильних матеріалів, а також накопичення живої сили та військової техніки. Росія продовжує постачати на територію тимчасово підконтрольну терористам найманців, озброєння та військову техніку. І нагадаємо, що вчора в Росію повернувся 16-й так званий гуманітарний конвой.
Протягом доби зафіксовано політ 5 ворожих безпілотних літальних апаратів на Маріупольському напрямку та на адміністративній межі з окупованим Кримом. За минулу добу загиблих українських військовослужбовців немає. Троє отримали поранення. За оперативною інформацією, на території тимчасово окупованих Автономної Республіки Крим та міста Севастополя ФСБ запропонувала усім колишнім співробітникам Служби безпеки та Державної прикордонної служби України, які зрадили українській присязі і служать у російських спецслужбах, визначитися з місцями подальшого проходження ними служби поза межами півострова. Тобто зрадники нікому не потрібні. Злочини діяльності бойовиків лунають навіть на звільнених територіях. Вчора поблизу селища Красне Артемівського району двоє неповнолітніх знайшли боєприпаси та намагалися їх розібрати. Це призвело до вибуху. На жаль, обидва загинули, і ми закликаємо громадян бути пильними і у випадку виявлення підозрілих і потенційно вибухонебезпечних предметів терміново звернутися до правоохоронних органів та представників Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Українські силовики знешкоджують проросійських диверсантів. У результаті широкомасштабної спеціальної операції Служба безпеки України спільно з правоохоронними органами затримала трьох осіб, які скоїли терористичний акт у Харкові 22 лютого під час Маршу Гідності. Цей злочин вчинила одна з ланок терористичної організації «Оплот». Терорист, який провів у дію вибуховий пристрій, в минулому співробітник розформованого спецпідрозділу «Беркут». Члени злочинного угрупування ще навесні минулого року були завербовані головним розвідуправлінням Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Після виконання завдань їм було обіцяні грошові винагороди та організація втечі до Росії. Встановлено, що для вчинення терористичного акту зловмисники отримали від представника російських спецслужб на прізвисько Ніколай протипіхотну осколкову керовану міну направленої дії МОН-100 російського виробництва, яка містила 2 кілограми тротилу. Міну було приведено в дію дистанційно за допомогою мобільного телефону. Під час обшуків у помешканнях затриманих співробітники СБУ вилучили гранати F1, пластит, детонатори, набої до автоматичної зброї. І до вашої уваги відео зі знанням одного з злочинців.
После получения от своего сообщника информации о том, что колонна пошла, я привел в действие взрывное устройство и отчитался в этот же день перед своим куратором, что задание выполнено. После чего я согласовал с ним сумму вознаграждения 10 тысяч американских долларов, которые я должен получить на территории Российской Федерации. Мною мина была установлена под углом таким образом, чтобы пострадали максимально передние ряды, в которых шли, по моей информации, добровольческие батальоны и представители националистической молодежи.
Дякую. На Донеччині українська контррозвідка спільно з військовослужбовцями Збройних сил України затримала бойовика бандоформування «Восток», що підпорядковувався незаконному збройному формуванню ДНР. Мешканець Донецька на прізвисько Коробочка здійснював на території Волноваського району розвідку, розробляючи маршрути для диверсійно-підривних груп бойовиків. У затриманого вилучено пістолет Макарова, набої до нього та посвідчення і особистий жетон бойовика незаконного збройного формування «Восток». Крім того, в Артемівську українські правоохоронці виявили склад боєприпасів, що, ймовірно, був обладнаний бойовиком бандоформування ДНР. Також ще одне сховище боєприпасів знайдено під Красним Лиманом. Схрон був добре замаскований. Правоохоронці вилучили там понад 1500 набоїв до автомату Калашнікова та дві протипіхотні міни. В рамках контртерористичних заходів у місті Маріуполі триває спецоперація з метою затримання терориста Гріненка, котрий нещодавно вбив бійця спецпідрозділу «Сокіл» і поранив ще двох правоохоронців. Українські рятувальники відновлюють інфраструктуру Донбасу, понівечену бойовиками. Зокрема, на Луганщині аварійно-ремонтні бригади відновлюють газопостачання у населених пунктах Попасна, Нижнє, Тошківка, Станиця Луганська та Дружба. Також проводяться роботи з відновлення електропостачання у населених пунктах Валуйське, Ольховський масив, Ольхова, Макарова, Малинова та у місті Попасна. У Донецькій області проводяться ремонтно-відновлювальні роботи з постачання енергоносіїв до міста Авдіївка. Проте на інших територіях наразі провести такі роботи неможливо, потрібен коридор для аварійних бригад. Наші рятувальники доставляють на схід України і гуманітарну допомогу.
Зокрема, вчора, 27 лютого, співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій доставили у селище міського типу Миронівський Донецької області 10 тонн гуманітарної допомоги для населення. Це цукор, мука, крупи, макарони, вода, овочі, солодощі. Оскільки цей населений пункт часто обстрілювався бойовиками з артилерії і реактивних систем залпового вогню, від снарядів сильно постраждали практично всі вулиці селища. Деякі будинки повністю зруйновані, у багатьох вибиті вікна і пошкоджені фасади. Перебиті лінії електропередачі, труби газопостачання та тепломережі. Місцева ТЕС повністю знищена. У контрольному пункті Курахова прикордонники здійснили пропуск вантажних автомобілів з гуманітарним вантажем від благодійних організацій, які привезли 18 тонн продуктів харчування для жителів Донеччини. Протягом останніх кількох днів у місті Дружківка видано 900 наборів з продовольчих товарів і предметів гігієни для переселенців, які прибули в місто в січні-лютому цього року. Вантаж доставлений представниками Міжнародного комітету «Червоний Хрест». Також триває робота з розмінування звільнених територій Донбасу. Загалом, з початку 2015 року піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій обстежили 74 гектари Донецької та Луганської областей і при цьому виявили та знешкодили 1503 боєприпаси. Українські лікарі надають кваліфіковану допомогу захисникам батьківщини. У Чернігівському госпіталі продовжують курс лікування поранені військовослужбовці Збройних сил України. За весь період проведення антитерористичної операції лікування в госпіталі пройшли майже 1100 військовослужбовців. Також працівники Центральної стоматологічної поліклініки Міністерства оборони України проводять другу серію унікальних операцій бійцям АТО. Було прооперовано 8 військовослужбовців. Загалом Центральна стоматполіклініка Міністерства оборони надала необхідну допомогу понад 300 учасникам антитерористичної операції. Патріоти України підтримують наших захисників. Так, мешканці Кіровоградщини передали для потреб військовослужбовців, які виконують бойові завдання в зоні АТО, 3 відремонтовані вантажні автомобілі КАМАЗ, 1 «Урал», бойову розвідувально-дозорну машину БРДМ-2 та позашляховик. На цих машинах був здійснений капітальний ремонт двигуна, кузова та всіх вузлів та агрегатів. А зараз історія ще одного героя антитерористичної операції, який щоденно рятує життя наших військових.
Військовий лікар-хірург Едуард Валерійович Ромазюк до мобілізації працював в Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги. В зоні проведення АТО пан Едуард вже вдруге. Перший раз був на передовій у складі мобільної хірургічної бригади в селищі Піски. Прямо там, під обстрілами ворога, лікар надавав першу хірургічну допомогу пораненим кіборгам. Саме його досвід врятував життя багатьом наших бійців. На запитання, чому успішний лікар пішов служити на передову, Едуард Ромазюк відповів, що чоловіки не мають права сидіти вдома і спостерігати за війною через екран телевізора чи комп'ютера. Тим, хто зараз вагається стосовно участі в четвертій хвилі мобілізації, лікар-хірург радить набратись сміливості та прийти у військкомат. І перемогти ворога спочатку в собі, а потім вже на полі бою, адже, зачинившись в своїх домівках, ми пустимо війну у кожен український дім. На цьому поки що все. Будь ласка, ваше питання, якщо є.
Дякую, Андрію Миколайовичу. Колеги, якщо є запитання до полковника Лисенка, прошу. Поки що немає. Наступна інформація завтра о 12:30.
Дякую, всім до побачення.
Так, колеги, ще раз нагадую, що з понеділок ми будемо продовжувати нашу роботу вже на новому місці в Українському домі за вулицею Хрещатик, 2. Завтра ще тут, в Україні. Дякую всім і до завтра.